Поетеса з Маріуполя, яка під час облоги міста писала вірші у бомбосховищі. Вона пережила блокаду та четвертий рік чекає на повернення свого чоловіка з полону. Хто така Оксана Стоміна, як вона доносить світові правду про війну в Україні та як російська агресія змінила її життя? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Оксана Стоміна народилася і виросла в Маріуполі. З дитинства любила Азовське море та тихі вулиці свого міста. Потяг до літератури з'явився завдяки мамі, яка теж писала вірші. У Маріуполі заснувала громадську організацію «Паперові сходи», втілювала творчі ініціативи, брала участь у численних культурних подіях міста, а з 2014 року писала про війну та транслювала це у світі. У 2016 році Стоміна видала збірку «По-живому навколовоєнні щоденники». Туди увійшли есе, вірші та нотатки зі щоденників авторів з Донбасу, Криму та Приазов'я, які тоді знаходились в епіцентрі військових подій. Згодом збірка була перекладена англійською, литовською, а за ними і німецькою мовами. Також Оксана написала та видала ігрові книжки-путівники для дітей та дорослих, серед яких «Прогулянка з Маріком», «Дивовижна подорож із Маріком і Марічкою» і загалом є авторкою та редакторкою понад 11 книг. За кілька місяців до початку Великої війни чоловік Оксани Дмитро записався в Маріупольську тероборону. Коли почалася Велика війна, він вже був офіцером Маріупольського гарнізону. Оксана ж волонтерила, працювала у відомій усім маріупольцям «Халабуді». У бомбосховищі щоночі вона писала щоденник. Ці записи згодом стали основою її книги «Лірика маріупольських бомбосховищ», де зібрані вірші про жах і біль війни та невідправлені віршовані листи до чоловіка, адже попри Женевську конвенцію Росія не дає можливості листуватися із військовополоненими. Ще одна книга «Маріуполь. Щоденник вцілілої», яка передає хроніку життя під час облоги, наразі перекладається кількома мовами і незабаром буде видана. Востаннє Оксана бачила коханого 16 березня 2022 року, в день, коли росіяни скинули авіабомби на драматичний театр у Маріуполі. Тоді ж Дмитро наполіг, щоб дружина виїжджала з оточеного міста. Сам же залишився обороняти місто і опинився на Азовсталі. Там під час чисельних бомбардувань він читав побратимам вірші коханої. У травні 2022 року захисники, які перебували на комбінаті, виконуючи наказ вищого військового командування задля збереження життя особового складу, покинули територію Азовсталі та вийшли у полон. Оксана чекає на повернення чоловіка вже четвертий рік. Нині вона живе в Києві та регулярно бере участь в акціях на підтримку військовополонених. А ще з мистецькими проєктами їздить до Європи, читає власні вірші та нотатки, розповідає правду про облогу Маріуполя та російські злочини в Україні. А чи знаєте ви цю маріупольську поетесу та громадську діячку? Напишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».